Ну що, Jingle Bells, але не до святкування. У понеділок краще поститись, молитись і передавати благочестиві плоди нашим воїнам, щоб їм було не так тяжко, щоб їх оберігали вищі сили і щоб вони трималися. Що ще потрібно зробити обов'язково у понеділок і в перший день зими, я розкажу за секунду, а ви поки підпишіться і не пропускайте жодні сторіс, адже це заради нашої з вами безпеки. Окей, перше, що нам потрібно зробити, це напишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення «Хочу гайд на грудень», щоб запланувати собі нормально цей місяць. Я там розписую рекомендації і прогнози на грудень. Це безкоштовно. Не можна їсти м'ясо, рибу і яйця в понеділок і пити алкоголь. Займайтеся тільки позитивною діяльністю, молитва, медитація. Можна починати і завершувати справу. Добра, благодійна діяльність, духовна, творча діяльність. Також сприятливі фінансові операції. Тільки не будьте злими, і все буде добре. Тримайтесь.